Ласкаво просимо на щоденники IRC Prime Yalta Rally. Після демонстраційних допів першого дня на ралійних пілотів чекали перші по-справжньому бойові спецділянки ялтинських серпантинів. Підйом на Ай-Петрі, Плато та Соколине мали провести першу перевірку готовності екіпажів до однієї із найскладніших гонок сезону.
Мы говорили, что Ялта — это непредсказуемая, она очень опасная и сложная. Да.
Проте про все по черзі. Четвертий етап чемпіонату Intercontinental Rally Challenge розпочався в четвер двома символічно показовими спецділянками в Ялті та Левадії. На пілотів чекало лише 7,5 кілометрів вуличної траси. Попри те, що ці допи йшли у залік гонки, екіпажі не гналися за секундною стрілкою і розуміли, що це лише розминка. Найскладніша частина змагань чекає на них далі.
Yeah, car setting was good for those two stages. Now we make it softer for tomorrow, and because tomorrow it's more bumpy and also we need more traction, so we will make some changes now, but everything feels good.
Звичайно ж, для цих спецділянок налаштування авто були вдалими, але на завтра ми зробимо машину м'якшою для кращого зчеплення із нерівною дорогою.
Лимит времени. 7 минут, что они смогут сделать? Меняют свечи, меняют форсунки, посмотрим. Вот это расстраивает. По гонке, как будто не было 20 лет. Хочется еще быстрее ехать. Буду драться до конца, что бы ни случилось.
Тим не менше, після першого дня з'явилися і перші лідери. У заліку IRC боротьбу повели Тьєррі Невіль та Гай Вілц, які показали однаковий час. Серед українців Валерій Горбань та Юрій Шаповалов на двох поділили перемоги на допах, проте опинилися на другому та третьому місцях в абсолюті. Перша сходинка прогнозовано дісталася Олексію Тамразову, який виступає на автомобілі «Супер 2000». Сьогодні по-справжньому розпочинається гонка IRC Prime Yalta Rally. Пілотам доведеться подолати більше 130 кілометрів трьома спецділянками спочатку зранку, а потім по обіді. На старт готується вийти лідер гонки Тьєррі Ньовіль. Побажаємо йому успіху. Старт Prime Yalta Rally прямо зараз. Організатори гонки врахували, що в перший день пілоти проїхали лише символічну дистанцію, тому на старт другого дня вони виходили у заявленому порядку. Першим на 17-кілометрову спецділянку Ай-Петрі виходить Бріан Буф'є, переможець першого етапу IRC 2011 року в Монте-Карло. Тоді йому вдалося перехитрити суперників правильним вибором гуми. Кмітливий француз побоювався нічного дощу, але погода змилувалася над пілотами. Гірська траса була сухою. Проте на гірських схилах, рясно вкритих лісом, поняття «суха траса» доволі відносне. Рівень зчеплення із дорогою був дуже низьким. Другим на старт виходить Юхо Хянінен, чемпіон IRC минулого року. Він чудово розуміє, що обережність та стабільність на перших допах дасть екіпажу необхідну впевненість у своїх силах та, що найголовніше, результативний фініш.
Андреас Мікельсен уже готовий рушити в бій. Колишній гірськолижник наразі не фаворит цієї гонки, але його не варто недооцінювати. Автомобіль «Skoda Фабія S2000» зі скрипом гуми шукає максимум зчеплення з дорогою. Завдання не з простих на серпантинах Yalta Rally. Проте жодному із цих пілотів не вдалося показати найкращий час на першому допі. Знову перший результат показав Ньовіль на Peugeot 207 S2000. Бельгієць продовжує вражати своєю швидкістю третій етап поспіль. Після подіуму на Канарах він виграв останній етап IRC Tour de Corse і приїхав до Ялти одним з фаворитів. Проте попереду були найтяжчі ділянки – плато та Орлине. Саме на останньому допі Ньовіль і потрапив у пастку підступної ялтинської траси. Перші новини про Тьєррі ми дізналися від Гая Вілца, що стартував пізніше, ніж Тьєррі. Він випередив свого суперника на трасі.
And was right-handed and tightened, and I think he clipped the wall on the outside and it spun him off on the inside.
Це була неймовірно слизька спецділянка. Вона суха, проте на поверхні багато пилу.
He was reached on the outside of the road on a drop, not a big drop, but the rear wheels were in the air, but incredibly slippery.
Там був довгий вузький правий поворот. Схоже, він торкнувся стіни і його розвернуло і відкинуло у канаву на узбіччі. Задні колеса його автомобіля були у повітрі, дуже слизько. Як думаєш, він прийде на фініш? Якщо допоможуть вболівальники, так, але їх там небагато.
With spectators, yes, but there wasn't many spectators there.
Жовто-червоний автомобіль Тьєррі Ньовіля прибуває на фініш слідом. Попри скрутну ситуацію, здавалось, що гонщика зовсім не збентежила аварія.
It was a water splash on the road and the rear tires had no grip, so we spin.
Мене розвернуло на п'ятій передачі. Там була вода на дорозі, і задні колеса втратили зчеплення із поверхнею.
But I did my best to don't touch the wall, only a little bit.
Я зробив все можливе, щоб уникнути стіни, і лише злегка її торкнувся.
And okay, we lost a little grip on the front wheels, and we put 2 minutes to come out of the hole.
Нам знадобилося 2 хвилини, аби повернутися на дорогу.
Очевидно, що стабільність на ралійній гонці виходить на передній план. Бріану Буф'є вдалося без значних втрат подолати перші дві спецділянки другого дня. Проте на третій француз несподівано для себе наздогнав два нульові екіпажі, завдання яких проводити фінальну розвідку траси. Проте, попри цей епізод та проблеми зі зчепленням, французький екіпаж Peugeot залишився лідером перед коротким сервісом. Та втрачені секунди і незначні подряпини на автомобілях європейців не йдуть ні в яке порівняння із проблемами українських екіпажів. Ледь не кожна друга машина поверталася на фініш після проїзду першими трьома допами, немов із фронту.
На вот здесь в конце, ну не в конце, где-то там за километров 5 до этого. Все было в гравии, и подскользнулись и зацепили отбойник.
Ну и штуки три вылета у нас было. Мы вылетали, глохли, возвращались.
Після першого проїзду у лідерах національного заліку опинилися Олексій Тамразов, Юрій Кочмар та Валерій Горбань. При цьому пілот Ментос Асканія Рейсінг встиг назбирати 60 секунд штрафного часу за фальстарт та запізнення.
У нас пропали тормоза.
Ну и мы все три спецучастка ехали без тормозов, нам получилось их заглушить, но все равно плохо работали, ручник не работал, так, очень неважное ощущение.
Не пощастило вже на перших кілометрах гонки одному із найдосвідченіших гонщиків, росіянину Олександру Желудову. Ми зустріли його на шляху до сервісного парку. Пілот ледь втримував свою Субару на дорозі, але все ж таки дістався пункту призначення і розповів нам свою історію.
Поворот там в деревне 90-градусный правый был. Он оказался еще более скользким, чем я ожидал. То есть у нас был записан, что он скользкий. Но, к сожалению, либо скорость у нас была немножко высоковата. Вот. Мы приехали в бордюр, сломали диски, вот, загнули рычаги, поэтому, ну, дальше поедем, наверное, по системе Суперралли.
Загалом 24 екіпажі, майже третина заявлених на гонку, не впоралася із ялтинськими серпантинами і не змогла повторно вийти на старт п'ятничних допів. По обіді після 15 хвилин сервісу екіпажі повернулися у гори. Уже добре знаючи трасу, але із усвідомленням, що простіше не буде. Для Тьєррі Ньовіля пригоди не закінчилися вильотом на п'ятій спецділянці. Те, що його автомобіль не було пошкоджено, свідчить найкращий час на шостому допі. Проте в погоні за результатом на сьомому спецвідрізку екіпаж пробив колесо і втратив 2 хвилини. У підсумку Ньовіль завершив день із шостим результатом, програвши лідеру 5 хвилин.
I think for me it's quite important to get some good stage time and of course to be on the finish tomorrow evening.
Тепер мені важливо показати кілька хороших результатів і, звісно, фінішувати в гонці.
Через прокол колеса не зміг показати хороший результат і британець Гай Вілкс із команди Peugeot. Цих проколів насправді у нього було аж два. Невдача спіткала його на першому допі дня. У підсумку п'ятий результат і 3 хвилини відставання.
Складний день.
Very difficult.
У нас були два проколи, і ми дуже розчаровані, тому що показували хороший ритм.
We had two punctures and very disappointed because the pace was good.
З обома проколами нам дуже не пощастило.
And both the punctures were very unlucky. The first one, we didn't feel anything, and the tire was just going soft.
Ми не зрозуміли, де відбувся перший, лише відчули, що шина стала м'якою, а інший стався на останній спецділянці.
And the last one in the last stage, okay, I felt something on the steering wheel, but it happens.
Що ж, принаймні кермом я відчув, що на щось наїхав.
It's just very, very frustrating as a driver.
Це дуже розчаровує.
Вибоїста, слизька і місцями підступна ялтинська траса не підкорилася і норвежцю Мікельсону. Андреас демонстрував стабільно високі результати протягом усього дня, проте не зміг відіграти час, втрачений на заміні колеса. Пілот «Skoda Фабія» четвертий у загальному заліку.
Yeah, it's been an okay day.
У нас був прокол, який уповільнив нас, та коли усе працює, ми показуємо добрий темп і боремося з лідерами.
We had a puncture, which slowed us quite down and some brake problems. But when everything is working, the pace is there, and we're fighting at the front, so that's good.
Це хороший знак.
Другий день IRC Prime Yalta Rally винайшов формулу успіху на етапі. Уникай проколів і опинишся серед лідерів. Таку тактику обрав Ян Копецький, який перед цим етапом вважався фаворитом. Чех був срібним призером двох останніх гонок IRC, проте сьогодні вище третього місця не піднявся.
Ми радіємо тому факту, що все ще продовжуємо гонку, тому що на третій спецділянці нам дуже не пощастило.
We can be happy that we are still here because we had bad luck two times on stage number 3 today. In the first pass, we were too quick and we went out from the road, so we were lucky that we came to the finish, and now we lost the power steering on the same stage in the second pass.
Під час першого проїзду ми їхали занадто швидко і вилетіли, а при повторному заїзді на цьому спецвідрізку у нас відмовив підсилювач керма.
So okay, we can be happy that still we are keeping the third position.
Тому ми раді, що все ще утримуємо третю позицію.
А головна боротьба в гонці розгорнулася між Бріаном Буф'є та Юхою Хяніненом. Буф'є вийшов у лідери після вильоту Ньовіля, проте на першій сходинці не втримався. Під кінець дня він нічого не зміг протиставити напористому фіну із команди «Skoda Моторспорт». Хянінен був стабільним та швидким. Якості, які привели його до чемпіонського титулу минулого року, роблять шкодівця фаворитом фінального дня.
Oh, it's not so bad for sure. It would be better for me to lead the race, but after the so tricky stages, today it was very difficult.
Непоганий день, хоча мені хотілося б лідирувати в гонці. Спецділянки були дуже підступними, слизькими і на них легко було зробити прокол.
It was slippery, easy to get a puncture. Oh, my Peugeot is working very well.
Проте на Peugeot мені вдалося уникнути цих проблем і мені немає на що скаржитися.
I didn't get any puncture, so I can't complain about it. It's not so bad.
Good day. Morning I was a little struggling with the confidence on the slippery parts, and on the day service we changed the car, and on the afternoon it felt much better.
Хороший день. Зранку мені не вистачало впевненості на слизьких ділянках, та після обіду ситуація покращилась. Я не припускався помилок і на повторних проїздах намагався атакувати і наздогнати Бріана.
No mistakes, and I really tried to push on the afternoon, catch Brian, and I did it, so good day.
Мені це вдалося, тому хороший день.
Лідирує Юхо Хянінен. 8 секунд йому програє Бріан Буф'є. Третім іде заводський пілот «Skoda» Ян Копецький. За ним із 25 секундами відставання Андреас Мікельсон. І завершує топ-п'ятірку британець Гай Вілкс. Єдиним пілотом із заліку irc, якому не вдалося фінішувати, став Піджі Андерсон із команди «Протон». Гонщика підвела техніка. Ще перед першим сервісом він поскаржився на падіння тиску мастила в моторі. Решта екіпажів готуються до наступного дня гонки. Чого не скажеш про український залік. По завершенню дня ми не дорахувалися таких представників верхівки вітчизняного пелотону, як Валерія Горбаня, Юрія Кочмара, Віталія Пушкаря та Олексія Кікірешко. Останній примудрився вщенть розбити свій автомобіль і не зможе рестартувати за системою Супер-раллі.
Скользкий асфальт. Ну, вроде бы дистанцию для торможения выбрал правильно, вот, но подскользнулись. Специфика асфальта местная.
А ось його однокомандник Валерій Горбань все ж таки вийде на старт суботніх спецділянок, хоча його автомобіль і завершив цей день не своїм ходом.
Правый 3, левый 3, 4, 0, 0, 9.
Почему-то
Почему ты как думаешь? Yalta rally всегда была сложной гонкой. Горы, плюс разное покрытие, очень узко, очень сложная дорога, и она действительно испытание, которое не все могут преодолеть. Не вся техника может преодолеть, не все люди выдерживают, но это случается.
В той час, коли фаворити національної першості потрапляли у халепи, двом пілотам тишком-нишком вдалося вийти у лідери змагань. Сергій Перець та Микола Чмих одразу зробили ставку на доїзд. І поки що ця тактика працює на усі 100.
Ну, как видите, что гонка проходит достаточно успешно для меня, потому что как бы мы по итогу второго дня гонки остались в строю, будем так говорить, и мы смогли удержать машину в таком состоянии, которое способствовало бы ехать дальше. Вот, то есть, вот, поэтому, наверное, скорее всего, мы поэтому и первый вот на сегодняшний день. Ну, как бы это есть rally, это есть гонка, для того, чтобы быть первым, нужно доехать. Вот, то, что получилось со мной, не получилось с другими.
Очень тяжелый день. Сначала первый доп мы много промазывали, и машина не ехала, вкатывались только, потому что первая асфальтовая гонка на такой машине. Вот. Потом вкатались, начали показывать более-менее пристойные времена, и ритм почувствовали. Но на втором кругу, на плато, на старте у нас отказал гидроусилитель, поэтому мы два допа без гидроусилителя, и очень тяжело было, проиграли много времени. Ну, хорошо, что доехали, в общем-то, и это радует.
Олексій Тамразов, що виступає на Ford Fiesta S2000, у заліку irc зірок з неба не хапає. Та його виважений підхід до змагань залишає хороші шанси на пристойний фініш за підсумками національного заліку. Непростий день він завершив третім.
И второй день очень сложный, но для нас сложный, как и для всех. Вот дорога-то одинаковая, и, ну, мы еще с новой техникой до сих пор не разобрались, и есть сложности. Но трасса, не буду рассказывать, все уже, наверное, рассказали, что она интересная, но очень сложная. А что на седьмом спецучастке произошло, и на шестом, и на седьмом. На шестом, на самом деле, автомобиль неожиданно остановился, и все потухло. И мы сидели там, стучали по колесам, вышли, погладили, все. Но он завелся через минуту, мы поехали дальше. На седьмом нам так не повезло, я не знаю где, но пробил переднее колесо. Естественно, пришлось останавливаться, это было практически в начале, и его менять. Ну вот сколько времени заняло, столько заняло.